Всім привіт! Зараз ми продовжуємо розраховувати раму методом сил і розглянемо, як обчислити координати центру ваги для площ під епюрами моментів. Виходячи з завдання, в нас може зустрітися тільки дві фігури. Це або трикутник, або прямокутна трапеція. У випадку, якщо у вас епюра, площа епюри під для моментів це трикутник, знайти центр ваги дуже просто. Дивіться, позначимо вертикальний катет, більший катет в нас як B велике, тоді приблизно центр ваги буде розташований отак, і розмір Y C, координату центра ваги по вертикалі можна знайти як дві третіх від розміру B. Отаке у вас може зустрітися в роботі. Якщо ж у вас трапеція, трапеція обов'язково буде у вас прямокутною. Значить, в цьому випадку ми з вами позначимо основи трапеції велику основу буквою Б велика, маленьку основу трапеції буквою Б маленька, а висоту трапеції давайте позначимо буквою А. Тоді е, запишемо формулу для знаходження центру, координати центру ваги трапеції от Y C. Дивіться, тут трошки поскладніше для трапеції буде формула. Значить, це треба взяти висоту А і помножити на таке відношення два бе велике, Б маленьке, і поділити на три, а в дужках сума основ B велике і B маленьке. Отакими формулами ми будемо з вами користуватися. І зараз розглянемо на прикладах, як це робити. Приклад перший. От дивіться, я взяла з попередньої роботи е, епюри моментів для вантажного стану. І тепер знайдемо координати центру ваги для е, цієї епюри. Причому це необхідно робити тільки для стійок. Для ригеля це не потрібно. І чому, я поясню пізніше. І так, якщо ми подивимося на ліву стійку, Ми побачимо тут е, дві площі. Це площа трикутника А один і площа трапеції А два. Відповідно, нам потрібно буде знайти е, координати ваги е, і площі А один, і площі А два. Давайте позначимо їх на рисуночку. Е, оце буде в нас, наприклад, С один. Отут десь буде в нас С два. І, відповідно, покажемо їх координати. Координати беруться від опори, тобто від точки А. Так, координата в нас буде ігрек один. І, відповідно, в нас має бути ігрек два. Зверніть увагу, ігрек два також від опори. От так от буде в нас координата ігрек два. І на правій стійці в нас тільки один трикутник А п'ять площею. Значить, і ми маємо знайти е, координату центра ваги і для цього, е, для цього трикутника. Позначимо його С п'ять, тому що він відноситься до А п'ять, щоб була якась логіка позначень. І покажемо Y C, зверніть увагу, до опори. Це буде ігрек п'ять. Вот. І з вами зараз проведемо розрахунок. Ну, по-перше, ігрек один. ігрек один це дві третіх, як для трикутника, так? дві третіх от від цього розміру. Де знайти цей розмір? Для цього ми візьмемо задану схему і побачимо, що цей розмір позначений на схемі А. Значить, ми так і напишемо: помножити на А, а де знайти А? Оце А знайти в таблиці завдання. От воно буде. Тобто там двійка буде. Значить, дві третіх помножити на двійку. Робимо наближене обчислення. чотири поділити на три, одна ціла і три десятих метри. Отак, отак. ігрек один ми знайшли. Знаходимо ігрек два.
Зверніть увагу, що А два – це трапеція. Значить, треба буде користуватися формулою для трапеції. Трошки раніше вона була, зараз ще принесемо. Але до, за формулою трапеції, зараз давайте подивимося, ми з вами, ми з вами знайдемо е, за формулою для трапеції, яка була наведена вище, ми можемо знайти, дивіться, тільки оцю відстань. Але щоб знайти ігрек два, нам потрібно до висоти нашого трикутника, а це відстань А, додати те, що ми знайдемо за оцією формулою. Давайте так і запишемо. І так, ігрек два – це буде розмір А наш, плюс. І користуємося формулою. Тут вже нам потрібно буде знайти висоту нашої трапеції. А це в нас буде а, розмір H мінус розмір А. Це буде оця висота нашої трапеції. І так, H мінус А, дробова черта, два помножити на тридцять шість, це основа більшої, більша основа трапеції, на тридцять шість, плюс шість – це менша основа нашої трапеції, от вона з епюри знаходиться, і поділити відповідно на три, а в дужках тридцять шість плюс шість. Отака в нас вийде координата ігрек два. Підставляємо значення. Значить, це буде два плюс h в нас за схемою п'ять мінус два, дробова черта. Зараз цю формулу ми ще раз перенесемо. Ем, дробова черта. Значить, зверху буде сімдесят два плюс шість – сімдесят вісім.
А знизу буде тридцять шість плюс шість – сорок два. І сорок два помножити на три, це буде в нас сто двадцять шість. сто двадцять шість. Отак от. І залишилось порахувати остаточний результат. І це в мене вийшло три цілих вісімдесят шість сотих метра. Ем, тут я повернуся в попередній розрахунок і все ж таки напишу ще один знак після коми. Нехай буде один тридцять три, щоб було точніше. Вот. І залишилося нам порахувати тільки ігрек п'ять. Це координата на правій стійки. Знову ж таки дивимося, що трикутник у нас починається не з опори Б, тобто оця відстань, вона позначена в схемі С, її треба буде додати, тобто С плюс. І далі ем, обчислюємо центр ваги трикутника дві третіх від висоти нашого трикутника. Як знайти висоту нашого трикутника? Для цього ми від H віднімемо C. Так і напишемо H мінус C. І проведемо розрахунок. З таблиці візьмемо значення для C трійка і для H п'ятірка. Ну і поставимо. Значить, буде в нас три плюс дві третіх від п'ять мінус три. Вот. І це в нас вийде чотири цілих тридцять три сотих метри. Таким чином, ми виконали завдання, обчислили координати центрів ваги під епюрами моментів. Ну, оця формула, нехай вона тут живе. Зараз ще один приклад ми розглянемо для іншого варіанту побудови моментів. Дивіться, отакий варіант побудови моментів. Значить, теж тільки для стійок ми обчислюємо. На лівій стійці в нас тільки один трикутничок, ось він, А один. Значить, його центр ваги ми позначимо С один і, відповідно, покажемо розмір Y один. Це буде в нас Y один.
А на правій стійці ми бачимо, що в нас є трикутник А п'ять і трапеція А чотири. Значить, нам необхідно буде знайти два центри ваги. По-перше, для трикутника А п'ять, С п'ять, нехай це буде, вот, і центр ваги буде відповідно, координата, вибачте, координата центру ваги буде відповідно Y п'ять. І для трапеції четвертої це буде С чотири, і відповідно координату знову ж таки від опори знаходимо. Це буде Y чотири. Проведемо з вами обчислення. І так, якщо починати з лівої стійки, там Y один тільки треба знайти. Знову ж таки, в нас е, епюра починається не з опори, отут от оце відстань, вона позначена відстанню А, треба її додати буде. Тобто А плюс. А далі дві третіх від висоти нашого трикутника. Ось вона висота, ось вона висота. Як ми її знайдемо? H мінус А ми її знайдемо. Так і запишемо H мінус А. Поставимо розміри. Да? Дивіться, розмір А у нас вказаний в таблиці, розмір H в таблиці, можна провести розрахунок. Значить, це буде два плюс дві третіх, п'ять мінус два. Вот. І це буде чотири, прямо рівно чотири метри. Так, е, наступне ми знайдемо з вами Y п'ять. Y п'ять. Значить, це е, висота от, е, оця. Да? Це буде дві третіх від е, висоти нашого трикутника А п'ять. Висота трикутника позначена буквою С. Тобто тут зовсім просто дві третіх від С. І це розрахунок дві третіх. Це в нас дорівнює трійки, значить, це буде два, два метри. Вот. І залишилося нам порахувати Y чотири, координату центру ваги для трапеції. Знову ж таки, трапеція не спирається на опору. От оце висоту треба буде додати, ми зустрічали, це висота С вже, да? Значить, і так, для обчислення Y четвертого ми С розмір додаємо. Додаємо. А далі використовуємо нашу формулу. Давайте її ще раз принесемо.
Для трапеції. Центр ваги для трапеції. Ось вона наша формула, так? І використаємо її. Давайте з'ясуємо, що в нас буде висотою трапеції. Висота трапеції, от вона. Це буде знову ж таки H мінус C. Ми так і запишемо з вами. H, що це таке? Ага. H мінус C. Далі ставимо за формулу дробову черту. Значить, і е, чисельнику два помножити на розмір B, це більша основа трапеції, ось вона більша основа трапеції, вона в нас шістдесят вісім за розрахунками знайдена. шістдесят вісім плюс менша основа трапеції, менша основа трапеції, от вона сорок вісім. Значить, сорок вісім. І поділити на три, а в дужках сума шістдесят вісім плюс сорок вісім. Проведемо розрахунок, підставимо з вами значення C і H. Це в нас три плюс H п'ять мінус три. Так? От, в чисельнику в нас буде шістдесят вісім на два і плюс сорок вісім. Це буде сто вісімдесят чотири. А в знаменнику буде триста сорок вісім. І результат у нас буде чотири цілих і нуль шість запишемо метрів. Ось ми з вами розібрали, як знаходяться координати центрів ваги для площ під епюрами. Наступного разу я надам приклад виконання роботи повністю, для того, щоб ви вже змогли виконувати цю роботу. На сьогодні все. Завершуємо. До побачення.